Всім доброго ранку. Ми сьогодні хочемо роздивитися ще порт у Куопіо і потім знову побувати на природі. Калавейзі озеро.
Links abbiegen auf Kuninkaankatu und dann die erste rechts auf Kirkkokatu nehmen. Auf Kirkkokatu.
Прямо такий квартал дерев'яних будівель. А тут нормальні квартири. Ну всі балкони заскляні і
In fünfhundert Metern das Ziel befindet sich rechts. Parken.
це скло робить такий тепличний ефект узимку. На балконі тепло. Приїхали ми на узбережжя цього озера, до моря тут далеко. Але стільки озер, що майже всі люди мають якусь, якийсь човен, якусь лодку. І це все поруч з житловими домами. Внизу стоять автівки в капорті, а внизу от такі лодки на узбережжі. Тут є такий гарний острів і там млин. Зараз ми пройдемося по узбережжю, туди, оту, у ту сторону, подивимося, може є ще щось цікаве. Ці всі місця для човнів, човнів вони пронумеровані. Отут сорок дев'ять, отут сорок вісім. Ще є трошки літньої рослинності скрізь. Якийсь старий дамфа, не знаю, чи він працює, чи тільки стоїть як декорація. А може це чиєсь житло, я бачу гриль. Ще маленький човен зверху. Його можна роздивитися, є кабіна, щоб сховатися від непогоди. Такий символ на, на трубі, що я думаю, воно якось пов'язано з, з цією, з цим млином на острові.
Тут такі назви скрізь. Попробуйте їх прочитати. Лекерітало. Мабуть, якась лікарня. І будівлі шістдесятих років поруч з якимись старовинними будівлями з цегли. Тут ще щось реставрується. Чотири тижні тому вони вже зачинили літній сезон, а так оці всі кораблики вони перевозили пасажирів і туристів по всім цим озерам. Отут надається інформація, що з двадцять шостого шостого по чотирнадцяте восьме є якісь тури, скільки вони коштують. Можна також з двадцять сьомого шостого по шістнадцяте восьме на іншому човні кудись їхати з ночівлею і так далі. Для дорослих коштує це тридцять євро, я бачу. сімдесят євро два дорослих, двоє дітей коштує сімейна карта, кафе with snacks und so weiter. Сама територія порта вчора була зайнята людьми, і дуже багато вони святкували двісті п'ятдесят років цьому місту Куопіо. Сьогодні все чисто, прибрано. Навкруги дитячі майданчики, також з маритимної теми, з якимось, як якийсь корабль чи парусник, чи ще щось. Я гадала, що це якийсь корабль, а це простий ресторан.
Приват-, приватні катери, їх тут так немало. А там на задньому плані видні будинки, житлові будинки з квартирами, з апартментами. Night Mare Kuopio. Коксі Асарі. Парум. <laughs> Це німецьке слово означає запитання чому? У центрі ви бачите оту башту, оту вежу, де ми були зверху і дивилися панораму на весь, на все місто. А сьогодні ми знизу порту і бачимо все дуже близько. Чомусь фі-, фіни люблять дуже чорний одяг. Отак заправляють катера.
Отут я поближче вирішила зняти ці будівлі, також всі балкони заскляні. У людей є катера під, під, двері, під дверима. Отам є чи паркплац, чи у цих каре є капорти. Отут один видно, видно є це капорт, де вони залишають свої автівки. Und was steht da drauf?
Nur erlaubt Hafenbüro mit Parkerlaubnis für diejenigen, die damit ausgestattet sind. Nur Hafenbüro und Personal.
Окей. Паркуватися тут у цьому порту можна тільки персоналу порту і тим, хто, в кого є тут човни. Тут геть є чорні петунії. Ісояла. Це називається озеро це. А з правої сторони аеропорт. Хліба вже всі скошені. Отак виглядають зупиночки, коли їхати по дорозі, по лісу, як маленькі будівлі.
Знаєте, що це було? Це був знову той робот, яких я бачила біля супермаркету, які їздять дуже багато по місту. Можна замовити собі у супермаркеті якісь товари, їжу чи що, і він відвезе це цим роботом до вашої адреси.